У Центрі освіти «Університет третього віку», який як громадська організація діє на Волині упродовж семи років, вивчилися тисяча студентів, розповіла Суспільному керівниця Оксана Степанюк. Лучанка Наталія Яневич – студентка університету третього віку. Жінка разом з іншими студентками освоює смартфон. Каже, життя вимагає сучасних знань. Крім цього, каже жінка, на заняттях пояснюють, як не потрапити в інтернеті на гачок до шахраїв.
Нові технології, треба їх освоювати, не відставати від часу, бути в курсі всього. Так що триматися, як кажуть, да, на рівні <laughs> з молоддю. YouTube, Facebook, месенджері, що там, WhatsApp, Viber, що там ще таке, Telegram.
В іншій аудиторії опановує комп'ютер сімдесятишестирічний Леонід Костюк. Він за професією інженер. Крім комп'ютерних знань, говорить, планує вивчити польську мову, бо англійською володіє.
Комп'ютерна грамотність, знаєте, треба, щоб е, можна було навіть уроки брати по англійській в комп'ютері. Це дуже приємно. Зараз ми польською вивчаємо, я теж користуюся, у мене вдома комп'ютер є. І по комп'ютеру деякі уроки, дивлюся фільми на англійській мові, на польській мові. Так що це дає для загального розвитку багато.
Czerwiec to sezon wakacyjny.
сімдесятирічна студентка Марія Гаврилець двічі у тиждень відвідує заняття.
Я прийшла, щоб бути в колективі. Кожен іще хоче щось почерпнути для себе. Ми можемо вдома просто, як кажуть, самостійно це все вивчити. Але тут цікавіше набагато. Ми вивчали, знаєте, багато років англійську мову, ми вивчали комп'ютерні науки. Мої діти живуть в Польщі. Я, наприклад, вільно себе почуваю, коли до них приїжджаю в гості.
В університеті третього віку, каже його керівниця Оксана Степанюк, приходять переважно люди, яким виповнилося п'ятдесят і більше років.
Ми займаємося навчальним процесом, ми студентам даємо можливість проходити ем, такі загальні лекції. Навчання у нас є безкоштовним, благодійні внески вітаються. Ми запрошуємо до того, щоб підтримати університет третього віку всі організації, спонсорів. Відповідно, за рахунок цих коштів ми живемо.
За словами Оксани Степанюк, у Луцьку наприкінці серпня відбудеться міжнародна літня сеньоріада, у якій традиційно братимуть участь і студенти університету третього віку. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.